Вітаю, друзі! Вітаю усіх, хто зайшов на мій канал. Мене звуть Ніна. І починаю я свій ролик з того, що хочу вам поскаржитись на одного продавця з AliExpress. От, друзі, виписала я отакий от стеклярус. Тут заявлено 300 штук. От зараз вам покажу. От, сфокусувалась, так? От, сфокусувалась. 300 штук, бачите? Стеклярус дуже гарний. Він, знаєте, такий, как бы ганблек, і тут і такий малиновий, і жовтий, тобто такий АБ-ефект і розмір великий. Але я, коли замовляла, то я не знала, яка вага, скільки будуть важити ці 300 штук. І, ви знаєте, не полінилась і перерахувала. І виявилось, що тут не 300, а 280 штук. І три намистинки пошкоджені. Потім я пересипала ось такий тоненький пакетик і зважила. І виявилось, що ці 280 стеклярусинок важать 12 грамів. Ну, 12 грамів це, ну, можна вишивку використати в якоїсь вишивці, ну, або частково в якій-то прикрасі. Ну, це дуже мало. І я відкрила спір. Кнопки поскаржитись не було, я через там профіль заходила. Ну, якщо мені повернуть гроші за 20 штук стекляруса, ну, це буде майже 10 гривень, бо ще я ж платила і за пересилку. Це, зрозумійте, ви мене не про що, але мене було обідно, що мене пошили в дурні. На мою думку, це дорогая покупка, як для бісера, тому що я заплатила разом з пересилкою за оцей пакетик 98 гривень. Це приблизно 2 євро. А якщо перераховувати на долари США, то це буде десь 2 долара 30 центів.
Чому я купила цей стеклярус? Я, ну как, взяла на пробу. Там є, можна взяти 1100 штук стекляруса. Ну, зрозуміло, що 1100 отаких от бісеринок ніхто перераховувати не буде. Так що я взяла, щоб подивитись, що це таке, і виявилось, що продавець, ну, помилився, кажемо так, вічливо кажу, помилився. Тому ссылку давати не буду, і хто буде замовляти стеклярус для вишивки або, як я додаю до кольє лапи, то знайте, що поштучно краще не замовляти. Зараз, друзі, показую вам матеріал для моєї наступної прикраси. Ну, це те, що я підготувала для першої спроби. Може, буде і останній. Ось ці три намистини – це фарбований агат. А це штучний камінь. Як кажуть, тонований агат. Я, ну, до такого матеріалу ставлюсь, ну, як до пластмаси, як до скла, аби він подобався. Тобто критерій намистини должна подобатись. І зараз признаюсь вам, чому я вибрала ось цей колір. Тому що зараз буде рік коня, рік огняного коня, і це, так сказати, колір на злобу дня. Це колір 2026. І оскільки це камінь, він важкий, то прикраса буде на меморі, на дроті з пам'яттю. Далі я підготувала, у мене був вже півроку я куплен, отакий от гумовий шнур, а-ля силіконовий. Тобто це буде лаконічна прикраса. До шнура у мене є шапочки, это, как они, ковпачки 5 на 6 мм, колір родій. Ну і щоб прикраса не була зовсім простенькою, я підготувала, це вже натуральний камінь, сніжний обсидіан. Він з розводами, от зараз вам покажу ближче. Не знаю, як сфокусувалась. Це дуже гарний камінь. Ну, 2 чи 4 штучки буду використовувати. Так що, поки що усе.
А зараз, друзі, я вам покажу свою роботу, яка вже завершена, і покажу її на платформі, де я розмістила її для продажу. От, захожу на свій канал, далі нажимаю «Мої прикраси для продажу», далі попадаю на платформу, де я розмістила свої роботи, починаючи з жовтня місяця. Усього у мене 18 робот. Роботи розміщені по порядку їх загрузки. Ось цю загрузила перший, це другий. Це я розповідаю для тих, хто ще не може, ну, не наважується почати продавати. Деякі мені в коментарях пишуть, що вони там пробували зробити такий ланцюжок чи ще щось. От цю роботу кольє-чокер я завантажила сьогодні. Цю таку страничку в такому вигляді можна побачити тільки мені. Інші люди, якщо зайдуть на цей портал, вони ось цього всього бачити не будуть. Що зроблено для мене? От сьогодні можна подивитися перегляди, що було сьогодні і що всього. Ось сьогодні цей сатуар ніхто не дивився, а за неділю, за тиждень всього переглянули 11 раз. Ось цією роботою цікавились 23 рази. Ну от сьогодні цікавились, допустим, ось цим браслетом. Ось 1-45. Дуже популярний браслетик. Ну ось так от. У деяких майстринь є по 5 сторінок. Далі, що у мене вийшло? Ось моє кольє-чокер. Якщо міряти по внутрішньому колу, то довжина цього кольє 41 см. Подовжувальний ланцюжок може додати ще 11 см. І наприкінці стоїть скляна намистинка. Ну, я додала усього дві намистини снігового обсидіану. Це вулканічне скло, ну, це натуральний мінерал. І переходимо далі. Тут фото номер 3, це я для того, щоб глядачам було понятно. Я показую далі це кольє на манекені 44 розміру. І тут він одягнут без подовжувального ланцюжка.
Далі я показую, як взагалі на людині буде виглядати це кольє-чокер. Далі показую зблизька, як кольє буде виглядати на корпулентній дамі. Ну, хто мене дивиться, тот вже знає, що цей манікен має розмір одягу 54. Далі показую, як на людині буде виглядати манікен там в двох шагах. Зараз чокер одягнут з подовжувальним ланцюжком, який застегнут на максимальну довжину, на всі 11 см. Далі я показую, як би издали буде виглядати людина в цьому чокері. Ну, в даному случае як кольє, з подовженим ланцюжком як кольє. Далі я сфотографувала цей чокер за допомогою вазочки, для того, щоб було видно, що це дріт. Далі зблизька показую застібку. Меморі дріт загнут колечком, колечко прикрито ланками від ланцюга. Ну і далі знов. Друзі, вирішила показати вам ось ці дві прикраси. Завтра чи післязавтра я ось ці диски буду віддавати. А собі залишу тільки ось ці намистини. Це, я так думаю, горіхи, щось таке, тобто фарбовані горіхи. І це я купила в секонд-хенді. Звичайно, купила не в перший день, а десь третій, четвертий. І таких прикрас було 6. Ну, вже на четвертий день все вот так вот перепутано. Одну прикрасу я выцарапала цілком, а тут вот, а даже ж пришлось разрезать ось ці шнурки, щоб винуть, це, я не знаю, ну как, це кольє. І що ще хочу казати. Діаметр ось цього кулона 9 сантиметрів. Ну, знаєте, це прикраса, це такий крутяк, африканське бохо. Ну, це специфічна прикраса. От я Знайшла свою стареньку прикрасу. Ось це даже тут у мене елемент 8 сантиметрів. Це пряжка від пояса. Я колись навмисно покупала, шукала щось велике, щоб прийняти участь у флешмобі «Гігантоманія». Ну, зараз такого флешмобу нема. Зараз нікому нічого не цікаво. Це я сужу по своєму флешмобу «Літо сезон браслетів». Так що ідемо далі. Чому я вам показую? Вирішила вставити свої 5 копійок в розмову, яку розпочала Ірина Кінзер. Там їй написали в предпоследньому відео, що клієнтка прислала на переробку хлам. Деякі люди вважають, що дешевий матеріал, типа ракушки, там, це хлам. Ну, я дивлюсь деякі переробки частково заради того, щоб подивитися, які прикраси були раніше, ну і що з них можна зробити, креатив. Тому що деяким, ну, глядачам цікаво насолодитися блиском стразів, блиском натуральних намистин. Їм це цікаво. А мені ось цікаво все ж таки неординарно. Так що оці диски я віддам в благодійну організацію «Карітас». Там дітки проводять уроки труда. І, на мою думку, ось ці диски, я вважаю, що це кокос прес, це прес-стружка. З цього диска можна зробити прикрасу на стіну, можна зробити віночок до Різдва з гілками сосни, хвой, з хвойними гілками. І ще я думаю, що ось ці кокосові диски, які ми часто використовуємо у прикрасі, це теж, от, ну, я не можу вам показати. Це пресована стружка, і іноді диски, от у мене є одні диски, це кокос. Ну я теж думаю, що це у мене прес, це стружка прес. Дуже схожа на ось то, що тут я бачу всередині. Ну, вам показати не можу, ну, це моє припущення. Так що я буду використовувати у своїй колишній прикраси ось ці горіхи.
А ось це подарую для творчості. Далі, друзі, показую вам матеріал для наступної роботи. Це буде переробка. Я ось це кольє буду переробляти в браслет. Це кольє я робила ще в 23-му році з металевих елементів. Тут чудові скляні багети. Такої, знаєте, бірюзового кольору. І це кольє дуже вдала робота, тому що тут воно не тарахтить. У мене проміжні намистини з дерева, і це кольє таке, знаєте, пластичне. Але я його не ношу, тому що, ну, оно такое довольно екзотичне, і мені нема куди його одягати. Тобто це такий, знаєте, готический стиль. Якби знімали кіно якось фентезі, то це кольє могло би прикрасити якусь героїню. Але готика не готика, а браслет, я думаю, восстановить. Я купувала браслет новий, одна гумка була порвана і не доставала одного багета в одному елементі. Зараз я думаю восстановить браслет, но вже на меморі дроті, на дроті з пам'яттю. Тому що ці елементи мають вагу. Метал і скло. Якщо робити на тросики, то треба брати тросик 0,45. А у мене такого немає, тому я ще повторюсь, буду робити на дроті з пам'яттю. Показую, що у мене вийшло. Вийшов браслет і залишилось 5 зайвих елементів. Чому так вийшло? Тому що, коли я поставила ось усі ці елементи, браслет получився дуже важкий. Тому я поставила не через одну намистину кульку, а через дві отаких от намистинки із гематина, це такі циліндрики. Тобто браслет получився такий напівпрозорий, але зато більш легенький. Тому що коли от я поставила ось це все, то я б такий браслет цілий день на руці носити не змогла би. Далі.
Як зроблена у мене застібка? Застібка на звичайний карабін. Меморі дріт у мене закрит. Кільце від меморі дрота закрито ланками від ланцюга О. І карабін застегивается на двойное кільце. Чому поставила такий розмір? Ну, щоб було зручно. Ну, а зараз я з вами, дорогі глядачі, прощаюсь. Бажаю вам всього найкращого, мирного неба. Хай щастить!